У Житомирі внаслідок ранкового ракетного обстрілу російських військ о 8:44 припинили постачання електроенергії та води. В місті не працювали світлофори. Зупинили рух тролейбусів і трамваїв. Вранці о 9:50 Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, вийшов у прямий етер на своїй сторінці в мережі Facebook з інформацією про ситуацію в місті.
Всі ми бачимо, що місто без електроенергії. Працює ДСНС, працюють наші служби. Поки що інформація не можу ніякої дати, коли буде електроенергія, але у разі критичної ситуації будемо діяти наступним чином. Зразу після відбію повітряної тривоги на генераторах водоканал почне подавати воду. Постачання води буде приблизно 2 години. 2 години це для того, щоб люди могли наповнити, створити резерв води.
Місцеві жителі, з якими поспілкувалося Суспільне, чули ранкові звуки вибухів.
Не встигла спуститися з п'ятого поверху, геть в під'їзді застала, дуже вікна дрижали, богуні. Було дуже страшно.
Ну, всі їдуть, десь кудись щось їдуть, роблять. Нічого не працює, абсолютно. Дуже важко передвигатись, скажімо, по місту дуже важко. Але думаю, світло появиться і буде все добре.
Це був такий страх, такий жах, і зразу не знаєш, що робити. Ну, потім якось так трошечки це, треба йти на роботу, треба вмиватися, треба подзвонити друзям, як і що. Дивлюсь, у мене у дворі дитячий майданчик, мамочки вийшли з маленькими дітками, всі гуляють. Пройшла година, позвонив брат із Ізраїлю, позвонив знайомий із Праги, питають, як у вас там, чекайте, держіться, все буде гаразд. Якось зразу почала думати про те, що наше місто просто щасливе.
Олена – студентка Житомирського торговельно-економічного коледжу. З 26 серпня в закладі розпочався навчальний рік, але через тривогу лекції відмінили.
Чули вибухи багато раз. Було дуже страшно, якщо чесно. Ми вибігли в коридор та й сиділи там, чекали. Потім стало тихіше, та ми пішли в комнату. В коледж йшли, але пари поки що відмінили. То ось каву вийшли попити.
О 12:30 в пункті незламності в приміщенні кінотеатру «Жовтень» перебувало до 30 людей. Світлана приїхала до Житомира з Полтави. Жінка прийшла в пункт незламності підзарядити телефон та попрацювати.
Були відкриті двері, люди сюди заходили. Я теж змогла підключитися, всі гаджети, і маю можливість працювати навіть з Wi-Fi. Планую тут працювати, доки зарядяться мої гаджети, ну а потім переміщусь в інше місце.
О 12:44 в Житомирі оголосили відбій повітряної тривоги. Через годину в центральній частині міста з'явилась електроенергія та запрацювали світлофори. О 14-й годині Сергій Сухомлин на власній сторінці в мережі Facebook повідомив.
Громадський транспорт на маршрутах, поки працюють лише автобуси. Водоканал вже запустив генератори. Підключають головну каналізаційну насосну станцію. Про графіки подачі води згодом.
Розгортають роботу пункти незламності. У разі подальшої відсутності електроенергії вони працюватимуть до 22 години.
Сніжана Герасимчук, менеджерка зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Житомирводоканал», розповіла актуальну інформацію щодо водопостачання в Житомирі.
Сьогодні о 14 годині до водопровідної насосної станції другого підйому був підключений генератор і почалося відновлення водопостачання міста. О 15:00 на водопровідній насосній станції з'явилось електропостачання, і ми перейшли з резервного живлення на основне живлення. Наразі система заповнюється водою і орієнтовно через годинку-півтори все місто вже буде з водою.
Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.